Всім добрий вечір! Сьогодні хочу зробити огляд порожніх баночок за березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Закінчились в мене ось такі щоденні прокладки Kotex. Постійно їх купую, їх тут сорок шість штук. Рекомендую. Також закінчилося рідке крем-мило Fresh Juice з олією камелії та екстрактом маракуї. Постійно купуємо таке мило з різними ароматами, воно має густу текстуру. Нам ідеально підійшло. Рекомендую. Використала ватні диски Natural Code, сто відсотків бавовна, тут їх було сто двадцять штук, непогані диски, можливо, ще колись повторю. Також закінчився каметон спрей від болю в горлі з маслом евкаліпта. Класний спрейчик, рекомендую. Тепер Oriflame. Закінчився суп Natural Balance спаржа, код двісті дев'яносто шість дев'яносто п'ять. Класний супчик. Брала його на роботу, заливала кипятком і смакувала. Особливо він заходить в прохолодну погоду. Класна річ. Шкода, що його зняли з виробництва. Так, далі. Закінчились вітаміни Wellness Pack для жінок, код триста вісімдесят вісім тридцять вісім. Класні вітаміни. Я вже неодноразово говорила, що імунітет став краще в мене. Я стала менше хворіти і хворію в легшій формі. Це дуже класно. Мені це подобається, тому рекомендую. Також закінчилась новинка, комплекс морський магній і вітамін бе шість, код сорок чотири двісті двадцять один. Це заспокійливий засіб, мав би бути. На сайті було написано, що його потрібно пити ввечері. І я його пила ввечері і потім вночі погано спала. Це було декілька так ночей. Потім все ж таки я вирішила його пити в першій половині дня. І все ж таки в мене була якась додаткова тривожність після того, як я його випивала. Почитала в інтернеті, що таке буває. Такі засоби можуть давати побічний ефект. Додаткова тривожність або ще якісь симптоми. Тому мені цей продукт не підійшов, на жаль. А надії були великі на нього. І ще, що мені не сподобалося, що тут неякісна упаковка. У мене кришечка відвалилася дуже швидко. Також взяла у використання мило Ray of Sunshine, код чотириста шістдесят шість тридцять дев'ять з мімозою. Класне милко. Добре піниться, має аромат мімози. Рекомендую. Буду повторювати.
Також закінчилась подовжуюча туш з ефектом нарощування вій The One Lash Extensions, код триста п'ятдесят чотири двадцять п'ять. Туш я змінюю кожні три місяці і в лютому ще її замінила, але забула вам її показати. Зараз покажу, яка в неї щіточка. Ось така щіточка. В туші є додаткові ворсинки, які прилипають до ваших вій, і вії подовжуються. Це прикольно, мені це сподобалось. Гарно розділяє вії, не склеює їх. Туш мені однозначно сподобалась, тому я її колись ще повторю. Обов'язково рекомендую. Також закінчився дитячий багатофункціональний бальзам Baby O, код тридцять п'ять сімсот сімдесят два. Купувала його декілька років тому зі знижкою п'ятдесят відсотків до дня народження. Не було чого брати з каталогу, я його вирішила замовити. Були гарні відгуки на нього, думаю, знадобиться такий продукт. Писали, що він дуже класний, можна і дорослим, і діткам, і для обличчя його використовувати. От для обличчя його не рекомендую взагалі, тому що після того, як я його нанесла на обличчя, з'явились в мене додаткові висипання. Все ж таки це дитячий продукт. Що мені не сподобалось ще пластик. Дуже такий м'який пластик, неякісний. Аромату, ну, майже немає в цьому продукті. Дорослим однозначно не рекомендую. Діткам, можливо, не перевіряла, а от дорослим взагалі ні. Ось такі були порожні баночки. Всім дякую за увагу, бажаю гарного вечора. До побачення!